З 1 січня 2023 року на українців чекає низка змін у різних сферах. Через повномасштабну війну в Україні в державному бюджеті на 2023 рік не передбачено підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. З 1 січня 2023 року мінімальна заробітна плата встановлена на рівні 6700 гривень у місячному розмірі та 40 гривень 46 копійок у погодинному розмірі. Прожитковий мінімум востаннє зростав у грудні 2022 року і залишиться таким же з 1 січня – 2589 гривень на одну особу. Розмір мінімальної пенсії залишиться на рівні 2093 гривні, а максимальної 20 930 гривень. Індексація пенсій у 2023 році планується, проте її зазвичай проводять з 1 березня. Як зазначили в Міністерстві соціальної політики, березнева індексація становитиме 5,4%. Водночас з 1 січня дещо зміняться правила виходу на пенсії. Право вийти на пенсію у 60 років матимуть українці зі страховим стажем не менше 30 років. Для виходу на пенсію в 63 роки потрібно буде мати страховий стаж від 20 до 30 років, у 65 років – від 15 до 20 років. Уряд ухвалив автоматичне продовження низки соціальних виплат з 1 січня. Зокрема, будуть автоматично продовжені такі соціальні виплати та допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу, особам, які не мають права на пенсію, особам з інвалідністю. Також продовжено до 31 грудня 2023 року перехідний період для виплати щомісячних компенсаційних виплат непрацюючій працездатній особі, яка доглядає за особою з інвалідністю першої групи, а також за особою, яка досягла 80-річного віку. Компанія «Нова пошта» підвищує тарифи з січня 2023 року. Подорожчання заплановано від 10 до 40 гривень за посилку в залежності від ваги. З 1 січня фінансування для виплат по лікарняних здійснюватиме Пенсійний фонд України.